Мої вітаннячка, з вами Андрій Ігорович, і сьогодні я вам розкажу про свою гру "Пташине перо: Аквамариновий світ" і покажу головне меню, яке я створив для цієї гри. У нас є такі кнопочки, при наведенні на яких у нас є анімація. Головні кнопочки — це у нас грати, фотогалерея, налаштування та подарунок. А також є маленька кнопка YouTube і кнопка виходу з гри. А зліва вверху у нас кількість зібраних пір'їн. Зараз подаруночок як працює, ми натискаємо на нього і отримаємо плюс 12 зібраних пір'їн. Якщо ми натиснемо грати, у нас буде вибір рівня. Перший, другий, третій. І полетіли збирати пір'їнки. Escape, щоб вийти назад в головне меню. І зараз кількість пір'їн не зберігається, я потім це розроблю, щоб кількість пір'їн зберігалася. Зараз просто там випадкове число. Угу. Ну, давайте ще раз натиснемо грати. Беремо другий рівень. Я також цей рівень зараз роблю. І третій. Так, буде ще третій рівень. Зараз просто його немає, він невідомий. Ну, і на цьому все. Забирайте подаруночки. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.